Всім привіт! Ви потрапили на канал Секрети інвестора, і тут ви знайдете найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо проходити тестнет від Scroll. Вони вже зібрали понад 30 мільйонів доларів, у проєкту вже довгий час запущена тестова мережа Альфа, але зовсім недавно вони додали мережу Goerli, і ми зможемо потестити їхній брідж, свапи на Uniswap, також будемо розгортати смарт-контракт в мережі Scroll та створювати свій токен. Починаємо проходити тестнет. Спочатку нам потрібно додати тестові мережі. Переходимо на сайт, додаємо мережу Goerli в MetaMask, в мене вже додано. Далі додаємо мережу Scroll Alpha. Тепер нам потрібно отримати тестові токени. Переходимо на сайт. Тут у нас список сайтів, де ми зможемо отримати тестові токени. А також є сайт, котрим я користуюсь та отримую токени тут. В мене вже є токени, тому переходимо до бриджу. Зараз нам потрібно перегнати ефір з мережі Goerli в мережу Scroll Alpha. Переганяємо, наприклад, 0,7. Натискаємо Send, підтверджуємо. Чекаємо, поки пройде транзакція, вона займає приблизно 10 хвилин. Тепер нам потрібно перегнати частину токенів зі Scroll мережі у мережу Goerli. Нехай це буде 0,4. Натискаємо «Підтвердити». А поки наші токени переганяються, переходимо та отримуємо тестові токени USDC. Натискаємо Claim. Сьогодні я вже отримав свої тестові токени USDC, тому переходимо далі на Uniswap. Натискаємо цю кнопку. Спочатку перед свапами обов'язково перевірте мережу на сайті та мережу у MetaMask. Там повинна бути мережа Scroll Alpha. Це дуже важливо. Далі починаємо робити свапи. Обираємо ефір та USDC. Натискаємо обмін, підтвердити обмін. Ще раз підтвердити. І так далі робимо з іншими токенами. Добре, зробили. І тепер переходимо у пул. Натискаємо «Нова позиція», обираємо токен USDC та обираємо найнижчу комісію. Далі натискаємо повний діапазон, я розумію, та вводимо значення. Далі натискаємо попередній перегляд, додати, підтвердити. Все, наша транзакція пройшла, закриваємо та дивимось. Тепер нам потрібно видалити ліквідність. Переходимо сюди та натискаємо кнопку «Видалити ліквідність». Дуже важливо, нам потрібно залишити трохи ліквідності, тому видаляємо або 50, або 75%. Я буду видаляти 75%. Натискаємо «Видалити», ще раз видалити, підтвердити. Все, транзакція пройшла. І так робимо з іншими токенами.
Переходимо на сайт SyncSwap та підключаємо наш гаманець. Обов'язково перевіряємо мережу на сайті та мережу в MetaMask. Вона повинна бути Scroll Alpha. Тепер переходимо у вкладку Trade та робимо Swap. Натискаємо Swap, підтвердити. Все, транзакція пройшла. Тепер нам потрібно зробити свапи з усіма токенами. Все, ми зробили наші свапи, тепер переходимо у пул. Будемо додавати пул ліквідності. Натискаємо New Position, далі Enter Pool, переходимо у вкладку Deposit, далі натискаємо на цю кнопку та вводимо значення USDC, наприклад, 1000. Натискаємо Deposit та підтвердити. Все, наша транзакція пройшла. Тепер нам потрібно додати пули ліквідності по всім парам. Натискаємо New Position і поїхали. Все, ми зробили пули ліквідності та повиводили їх. І зараз переходимо до розгортання смарт-контракту. Переходимо до мого гайду, натискаємо на сайт. Далі натискаємо на Create New File та створюємо файл з назвою scroll.sol. Переходимо у гайд, копіюємо цей код, Ctrl-C та вставляємо його сюди. Бачимо такий надпис, натискаємо ОК. Далі переходимо у цю вкладку, обираємо останню версію компілятора та натискаємо Compile. Якщо ви все правильно зробили, тут ви побачите зелену галочку. Далі переходимо у вкладку Deploy, виставляємо тут Injected Provider MetaMask. Тут повинен з'явитися ваш MetaMask. Також обов'язково перевіряємо, щоб була мережа Scroll. Так, добре. Та натискаємо Deploy. Далі підтвердити. Через кілька секунд наш смарт-контракт розгорнутий. На підтвердження цього ми повинні побачити зелений напис внизу екрану. Також ми можемо переконатися в тому, що все зробили правильно. Переходимо в MetaMask, натискаємо Activity та бачимо розгортання контракту. Вітаю! Ми успішно розгорнули наш смарт-контракт. Далі ми будемо створювати наш токен в мережі Scroll. Переходимо в мій гайд та натискаємо на сайт.
Далі натискаємо на Create New File та вводимо назву нашого токена. Натискаємо Enter, переходимо у гайд та копіюємо наш код. Ctrl-C, тут вставляємо, натискаємо ОК. Далі переходимо у цю вкладку, натискаємо на останній компілятор і далі натискаємо Compile. Побачили зелену галочку, значить, все зробили правильно. Далі переходимо у вкладку Deploy, обираємо MetaMask. Тут повинен бути наш MetaMask. Далі натискаємо на галочку, вводимо назву нашого токена та його символ. Натискаємо Transact, далі підтвердити. Якщо все правильно зробили, то внизу побачимо зелену галочку з транзакцією, а також можемо перевірити в MetaMask у Activity. Так, бачимо, є розгортання контракту. Добре. Далі переходимо в Deployed Contracts та натискаємо на цю галочку. Далі розгортаємо вкладку Mint, переходимо, копіюємо нашу кількість та вставляємо її сюди. Натискаємо Transact. Далі підтвердити. Знизу бачимо зелену галочку, значить, все добре. Далі копіюємо адресу нашого смарт-контракту і переходимо знову в Uniswap. Переходимо в Pool та натискаємо Нова позиція. Тут вставляємо адресу нашого токена Ctrl-V. Додаємо наш токен. Я розумію. Бачимо, що додався наш токен. Обираємо найменшу комісію. Тут ставимо 100, тут ставимо 300, тут ставимо 7000. І вводимо якесь значення. Далі натискаємо попередній перегляд, додати, підтвердити. Бачимо, додався наш пул ліквідності, натискаємо на нього. Також виводимо 75%. Вітаю! Ви успішно створили свій власний токен у мережі Scroll. Тепер давайте перейдемо до сканера і перевіримо наші транзакції. Натискаємо на MetaMask, копіюємо гаманець та вставляємо його сюди. Натискаємо Enter. Як бачимо, ми зробили 54 транзакції. Якщо у вас одразу не відображаються транзакції, натискайте на ці вкладки, і потім все буде добре. Все, ми пройшли наш тестнет, тепер нам потрібно отримати роль в гілді. Переходимо в мій телеграм-канал. Тут ви бачите, я зробив пост з усіма посиланнями на цей тестнет. Вступаємо в Discord.
Натискаємо "Прийняти запрошення", перейти до Discord. Натискаємо "Завершити". Я прочитав, надіслати. Переходимо у вкладку Verify та натискаємо Verify. Далі натискаємо ще раз Verify, натискаємо "Звичайно". Далі натискаємо Логін, авторизувати. Все, нас підтвердили. Переходимо знову до Discord. Бачимо, тут є всі гілочки. Переходимо до цієї гілочки та пишемо GM. Добре, далі переходимо у гілдію. Далі нам потрібно перейти у Twitter та підписуємося на їх сторінку. Повертаємось до гілдії. Важливий момент: ваш аккаунт в Твіттері повинен бути створений до 1 жовтня 2022 року. Це дуже важливо. Далі натискаємо "Обновити". Як бачимо, гілдія зараз тупить, тому не витрачаємо свій час, а спробуємо трохи пізніше отримати свою роль. На цьому все. Всім дякую за увагу. Усі посилання на цей тестнет ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк.